Слава Ісусу Христу! Сьогодні гарна тема. Хочеться сказати, що ви дорогоцінні. Ми дорогоцінні, брати і сестри. І дяка Богові ми могли сьогодні прийти завдяки Богові. Може, ми хотіли би сказати, ну ми і так ходимо на своїх ногах, що тут кожен день ходимо, так? Кожен день маємо очі, маємо вуха, кожен день. Але сьогодні, коли ви зайшли десь в якусь лікарню, дуже багато людей зустрічаються, які не мають рук, кінцівок, не мають вух, не мають очей, не мають інших органів. А ми, дяка Богові, маємо. Так? І сьогодні Іван, може, почав з того, що, що ми все-таки не бомблені, не, не, не там, ну, десь колись там, то що недалеко тут теж є, але дуже невеликі прильоти, і порівняно великого страху якби нема такого. Та й віруючим не має бути страху. Але е, того нема, можливо, що люди переживають в якихось ближче прикордонних, прикордонних е, до фронту е, місцях. Тому, слава Богу, слава Богу. Але ще більше ми славимо Бога за те, що ми маємо цін, цінність більшу за комфорт. Цінність більшу за комфорт. Може, сьогодні якраз е, брат Давид Денис сказав, так багато про Давида говорив, хочеться сказати за Давида. Денис. Денис сказав про комфорт. Комфорт, який, е, який має свою цінність в цьому житті, і це було добре заявлено, і ми розуміємо ціну комфорту. Ми за неї так дорого платимо, ви згідні? Ми дуже багато платимо за комфорт. Якось, я кажу, е, у нас світла нема, зразу все, ти відчуваєш. Пралка не працює, насос у мене не працює, ти без води мусиш у відрах носити, прати теж, митися на голову треба, як стародавнім, та, як, як давніше. І все, ти починаєш чути, що не все так просто. Тому ціна комфорту є своя. Ти, ми всі десь це робимо. Але є цінність, яка вища комфорту. Ви знаєте? Ну, ви вірите цьому? Ви піднялися з своїх місць, прийшли сюди. Деякі люди добиралися дуже здалека. І не так просто було добратись, правда? Але Бог допоміг преодоліти ті всі дискомфортні справи. І ви тут. Амінь. Це теж перемога по-своєму. Божа перемога. Бог, звичайно, є всякі людські штучки, але все одно десь Бог посприяє і все складається, правда? Це таке? Тому цінність. Яка цінність дорожча, скажіть?
Боже. Ви, ви скажете амінь? Божа цінність. Ви знаєте, <clears throat> диявол думав про одну людину, про яку заявив йому Бог. Може, зараз ви будете догадуватися. Заявив про комфорт. Вірніше, Бог заявив йому про праведність. А сатана заявив, знаєте про що? Про те, чого ми досягаємо часом. Комфорт. Пам'ятаєте? Він каже, він чому служить тобі? Бо ти йому даєш раз, два, три, чотири, жінку, дітей і те, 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 те. Здається, щаслива людина чого? Бо він має все. Півтора тисячі овечок. Ви хто, хтось багаті такі? А ну скажіть. Там верблюдів нечислено море у тій пустині, ще там багато чого. І багатий чоловік був, князь по суті. Якщо так подивитися, то, то його дуже... І що робить Йов? Диявол думає, що е, цінністю Йова абсолютно, як і всіх людей, є комфорт. А що, а що Бог сказав? Він вірив в те, що Йов правильно оцінює справи, що спільність його з Богом найвища, найкраща, найсильніша. Тому він його назвав праведний. Каже, чи ти бачив того чоловіка праведного, пам'ятаєте? Ми сьогодні, може, згадуємо це. Чому я так сказав? Е, може, це і праведність, і благодать, воно десь близько. Милість. Ми сьогодні це згадуємо. Чому ми згадуємо? Тому що Бог зробив нам для нас скільки, що комфорт нічого не значить. Слухайте, як люди йшли в тюрми, сиділи в тюрмі за Ісуса Христа. І сидять ще, до речі. Якби нам прийшлося. Ну, уявляєте, людина все втрачає. Сім'єю не може бачити, сидиш в тюрмі і так далі. Сьогодні, до речі, почали е- за релігійні переконання така почала атака бути, що не зважають, все. Конституційний деякий порядок чуть-чуть змінився, чуть-чуть, я так чую. Що говориться? Що, що по релігійних переконаннях теж можна піти в тюрму. Тобто ми дуже близькі до цього часу. Але я що, про що говорю? Що як ці люди йшли в тюрму, губ, втрачають і сімей, комфорт і так далі т.д. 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 Тому що найцінніше, що було, це віра в Христа. Ви її, типу, ви у нас не заберете її, правда? Люди не можуть забрати цього. Диявол не може забрати. Він забрав у його все, так?
Забрав все, жінка лишилася. І там трохи, певне, розум трохи забрав у нього. Каже, то покінчи з собою. <laughs> Ну, слухай, ну яка може мудро говорити? Вона каже, він тому її докорив, Йов. Тобто ви розумієте, що Йова, дьявол думав, що цінність Йова ця, а Бог ставку робив, і Йов того оправдав, що він цінував Бога. І хоч він не розумів, що Бог робить, питався дуже багато. Ми це читали. Книга сорок два розділи, здається. сорок два розділи. Цікава книга, суперечок багато, претензій до Йова багато. Але Йов вистояв завдяки Богу. Завдяки в кінці Бог почав говорити з ним, пояснив йому. Йов все поняв. Праведники розуміють, коли Бог говорить. Тому що є одна, одна відповідь. Спільність їхня, близькість їхня через, є, є через те, що Бог дозволив їм. Три послання до євреїв, одне місце, одне місце, і ми будемо згадувати, споминати те, що зробив Христос дві тисячі років назад. три чотирнадцять, послання до євреїв три чотирнадцять. Послання до євреїв три чотирнадцять. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почати життя, ми затримаємо певним аж до кінця. Три крапки. Я не, не більше не читаю. Одне місце, не вириваю з контексту, але достатньо змістовно сказано частина цього, хоча там кома стоїть, але цього достатньо, щоб зрозуміти, яку, яка ціна причасності до Христа. Ми це згадуємо не раз, так? Але Він зробив нас учасниками, причасниками. Ми таке причастя, це десь люди думають, що якщо він з'їсть, або що все станеться. Учасниками, це, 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 це і те, і те, дуже воно під, похоже слово, воно, воно більше як те, що ти, ти, ти не просто Христу там десь колись приходиш там у церкву, десь колись там приходиш із, із ним десь говориш в молитві. Ти живеш ним, ти учасник його. Чому так? Що таке, от, е, я недавно чув благодать. Що таке благодать?
Благодала.
Дуже так складно всі е, це все пояснюють, але є одне, є поняття. От я чув таке, мені сподобалося. Милість – це коли у тебе багато-багато боргів. І хтось приходить і каже, я тобі прощаю їх. Але бачити тебе не хочу. <laughs> Простив, забув. Ну, погано. Милість. В якійсь мірі милість. Ну, буває, що людина все рівно здоровкається, але з тобою ніяких справ не хоче мати. Тобто неї, ну, ви розумієте. Переважно, хто боргує, то він знає, що таке. Що ти боргуєш, а потім е- віддаєш, то ця людина вже другий раз не дуже хоче там тобі позичити, або що. Ну, така, така от милість. Але ми розуміємо, що е- це милість. А благодать Це трохи інакша справа. Чому? Тому що коли, коли ти дуже-дуже-дуже багато заборгував, ти просто надто багато заборгував, ти просто не можеш віддати, скажімо, за два життя свої. Ну, буває так? Ти просто заборгував. І от ця людина тобі каже, я тебе прощаю. Але він не просто прощає. Він каже, ти йдеш до мене, будеш працювати в моїй фірмі. Наприклад, багата людина. Я тебе ставлю менеджером, або там якимось провідним, провідним якимось там працівником, інженером. Слухайте, це інше чи ні? Це велике довір'я. Те, що ми сьогодні сидимо на цій місці, це велике довір'я. Ми деколи забуваємо, я хочу просто, може, два слова. Е, про те сьогодні Дав, е, говорив е, Денис про Давида, який пас овечки. Слухайте, він дуже серйозно відносився до того, що йому було довірено. Слухайте, а нам довірено щось чи ні? В одному із місць написано, ми прийняли, це перше Коринтян два, бачите? два дванадцять, два дванадцять, перше Коринтян. Ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі, що від Бога даровані нам. Прощення, спасіння, благодать, життя благодать, життя в Христі, життя в Дусі, як ви хочете називати. Це благословенне життя чи ні? І дійсно приходить лукавий і каже, ну і що ти маєш такого? Знаєте, одному, одному чоловікові, який реабілітувався і е, ну, перестав пити, курити, посадив картоплю. Картопля на другий, ну, восени вродилась отака. Сатана йому каже, слухай, ну що, де твій Бог? Типу, дивись, яка картопля. І знаєте, позитивний чоловік був. Він, знаєте, що сказав сатані? Він каже, я коли був у, у тому, каже, у тому житті, каже, у мене ніякої картоплі не було, ні такої, ні такої, ні такої, взагалі ніякої. Ми маємо щось чи ні? Ми багаті. Ми часом недоцінюємо цінності, які Бог нам дав. Тому сьогодні, може, щоб ми оцінили, щоб ми сьогодні розуміли, до кого ми покликані, до якої великої слави. Бог бачив, що ми туди не попадемо ніяк. По-перше, ми не вибрані були з ніякого, з Божого народу, взагалі. Ніякого причасності нічого не мали. Ну, ми стараємось там щось причепити, там, то що єврейське. Слухайте, ми нічого не мали єврейського. Ми до євреїв нічого не мали, але Бог вибрав євреїв. Ми не мали спасіння ніякого. Сьогодні люди е, не мають іншим способом. Навіть євреї кажуть, я спасусь, бо тому що я єврей. А, а ми не євреї. І що? Чим ми маємо спастися? У нас єдиний, хто є, хто може нас провести туди. І, і Ісус сказав так, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Тобто є одна, один провідник, один посередник, одна особистість, яка сьогодні може і хоче з нами дружити і пропонує нам особливі е, дари і особливі м, відповідальності. Ви знаєте, що Бог кличе нас до відповідальності? Все залежить від росту. Дорослі, дорослим більше, малоліткам менше. Що ж ми зробимо? Ми не винуваті. Ну, як не винуваті, в принципі, не, не люди винуваті, що вони вам щось не довіряють, а в тому, що, що Бог вас підніме, якщо ви будете, ну, буде хотіти е, в цьому участвувати, в цьому прагнути. Знаєте, якщо люди не, не, ну, знаєте, за щось треба платити, сьогодні казали вже зони комфорту. Якщо ти хочеш бути в групі прославлення, ти мусиш е, приїжджати, співати, уділяти час, відділяти це. Хтось хоче допомагати будівництву, це теж дискомфорт чи ні? Але це відповідальність, бо ти береш на себе це. Це я дякую Богу і дякую тим людям, які порубали дрова. Слухайте, це був дискомфорт для них. Але вони це зробили не через те, що, що хтось їм платив чи ще щось. Вони робили це через Христа. Вони зробили це, тому що цінували і щось вкладали в Боже Царство, Боже невидиме Царство. І ми подякуємо, будемо дякувати Богу, що, що Бог нам відкриває і відкрив оці великі дарування. Хай Бог далі відкриває. Знаєте, ми багато чого не знаємо, або багато чого десь губимо. Світ так пропонує багато інформації, що я боюся, що, що та Божа інформація, вона десь деколи там стає з краєчку. І Бог, а, де ти? А ми тут, ми тут багаті. Чимось другим. Сьогодні про Лаодикійську церкву. Ти, ти думаєш, що ти багатий, а насправді ти бідний, голий. І тому давайте встанемо на ноги. Господи, дякуємо, Господи, благословений, ми дякуємо Тобі за те, що Ти, Господь, відкриваєш нам очі, щоб ми від Духа Твого бачили Боже.